Продовжується робота по військових воєнних цілях на території Росії, от уже нашими засобами ураження. І тут якраз не йдеться про те, що е, цілять, скажімо так, українські дрони чи ракети по мирних там е, кварталах е, російських міст, а б'ють чітко саме по воєнних цілях. От якраз ситуація в Астраханській області за аеродромом Ахтубинск дуже промовиста у цьому сенсі, де українські дрони пролетіли сотні і сотні кілометрів і зуміли уразити, ну, фактично на відстані майже шістсот кілометрів від е, лінії фронту, від української території, два новітні російські винищувачі Су п'ятдесят сім. І саме два, а не один. От ГУР вчора підтвердили, Головне управління розвідки підтвердило вчора, що українськими дронами таки зачепило два російські літаки на цьому вже згаданому летовищі на авіабазі в Астраханській області. Отже, Андрій Юсов, якраз коментуючи цю тему українським журналістам, вчора підтвердив, що в ході цієї операції, ГУР, до речі, офіційно не коментує, що це операція їхня, але каже, власне, аналітики можуть зробити свої припущення, хто міг за цим стояти. Але в ході цієї операції дійсно можемо підтвердити ураження саме двох російських літаків. Один із них суттєво пошкоджений, значно пошкоджений, як повідомив представник ГУРМО, а інший має легші, ймовірно, легші пошкодження, ймовірно, його можна відновити у швидші терміни. Це вже, власне, росіяни будуть старатися довести цей літак, знову ж таки, до боєздатного стану. Тим не менше, факт той, каже Андрій Юсов, що вперше в історії одночасно уражено два літаки Су п'ятдесят сім, і це наднові російські винищувачі, які дістали такі українські дрони на величезній дистанції в глибині Росії. Гордість російських космічних сил, повітряно-космічних сил постраждала внаслідок цього удару. Нагадаю, що удар стався, цей, ця атака дронами відбулася у ніч із сьомого на восьме червня на території аеродрому, аеродрому Ахтубинск в Астраханській області. Ну і дійсно маємо підтвердження. Раніше це було на рівні припущень, чуток. Зрештою, і багато російських телеграм-каналів, зет-блогерів писали, що другий літак теж легко пошкоджено. Зараз у Головному управлінні розвідки цю інформацію підтвердили. Ну, якщо говорити про сьогоднішню ніч, то українські дрони долітали до Владимирської і Ярославської областей Росії. Про це повідомляють самі росіяни якраз у їхньому міністерстві війни, коментують тему нічних атак українськими дронами по російській території. Три Б П Л А вони зафіксували на територію Ярославської області і один на територію Владимирської області. Теж доволі далеко в глибині Росії. Бачимо, українські дрони з'являлися цієї ночі. Про наслідки цих прильотів росіяни воліють не говорити. Ну, але ми розуміємо, що ці офіційні повідомлення від їхнього Міністерства війни, вони містять завжди часткову інформацію. Як правило, про прильоти, про удари росіяни мовчать і ніколи Не коментують цього на рівні Міністерства так званої їхньої оборони.